Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті п'ятнадцять. Її створив французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. По матеріалу позиція рівна. Слон і кінь проти слона і коня. І щоб виграти, білі мають виграти обидві чорні фігури, і слона, і коня. Початок досить очевидний, слон е чотири, і чорний король змушений походити на погане поле. Тепер кінь це шість, вилка. Король бе шість, кінь де чотири, король це п'ять. Хід білих, подумайте. Чорного коня немає ходів, але білі мають зіграти точно, щоб виграти. Наприклад, неправильний хід кінь еф три, король це чотири. Загроза король це три, і король буде контролювати обидва поля, куди може походити чорний кінь. Якщо зіграти зараз король бе два, кінь бе три, активізація коня і це нічия. Правильний хід – це кінь е два. Король це чотири, загроза кінь бе три. Кінь це один, білий кінь контролює поле бе три. Король це три. Хід білих, подумайте. Правильний хід – це кінь а два. Якщо король де два, тоді король бе два і виграли коня. Головний варіант – король це чотири. Тепер білих є кілька виграшних ходів. Можна зіграти слон аш сім. Якщо десь король грає на де чотири, буде король бе два і білі виграли коня. Якщо чорні грають кінь бе три, то звичайно буде слон же вісім, лінійний удар і білі виграють. Король де чотири, слон бе три, далі білі можуть поставити мат слоном і конем. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Чорний кінь він вже обмежений в кутку дошки, але його захищає слон. Білі спочатку виграють цього слона, це досить легко. Чорний король йде поближче до коня, щоб його захистити. Кінь е два, король це чотири, кінь це один, обмежуємо чорного коня. Кінь а два, король це чотири, слон аш сім. І далі білі виграють. Наприклад, кінь бе три, слон же вісім і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.